Я колись наїхав на нашого президента Зеленського, коли він тільки був ізбраний, і він таке заявив: найбільша цінність чоловіче життя, життя людини. Це найбільша цінність. І я записав дуже такий злой блог. Я сказав: пане президент, якщо життя найбільша цінність, то ви не можете бути главнокомандуючим цієї країни. Якщо найбільша цінність життя, то за що то, чому ми тоді не підняли свої лапки в 14? За що туди загинули наші хлопці і дівчата, якщо найбільша цінність – рятувати своє життя? Ні. Найбільша цінність, вона більше за земне життя. Це свобода, це достоинство, це наша віра, це любов. Це те, за що найкращі люди в історії віддавали життя.